Вітаю, друзі, вітаю любителів середньовічних будівництв села, яке не має жодної надії. Значить, сьогодні ми продовжуємо грати в Manor Lords в цій серії. Перш за все, нам потрібно забезпечити дві основні речі. Забезпечити наше село жратвой і забезпечити наше село тим, щоб до нього приходили нові мешканці, тому що в нас дуже мало людей, дуже мало ресурсів і так далі. Значить, що я хочу зараз зробити? Я хочу зараз побудувати, все ж таки спробувати хатину рибалки, поки в нас є така можливість, поки ще у нас є осінь. Я от не певен, до речі, що треба будувати біля річки, тому я, мабуть, що збудую десь, спробую збудувати десь отут, біля озера, вірніше. Так, давайте виставимо максимальний пріоритет. Назначимо туди одну якусь родину, тому що з їжею в нас взагалі дуже все хріново, 7 м'яса, мисливці не справляються. Так, це поле поки ми видалимо, щоб воно нам не мурижило очі. Так, 35 золота в нас є. На торговий маршрут нам треба десь приблизно, не пам'ятаю скільки, чесно кажучи. Давайте розширимо ось тут житловий простір, тому що до них можуть приїхати родичі. Так, тут ніхто не живе, і тут ніхто не живе, да? Так, тут ніхто не живе. Тут ми розширити, на жаль, житловий простір не можемо, хоча б тут розширимо. А я можу їх переселити, слухайте. Люди... От я не можу їх переселити, я можу тільки зруйнувати, наскільки я розумію, будинок. І вони переїдуть. Давайте я, мабуть, оцей будинок зруйную, бо переміщувати я їх не можу. Отак. І у нас два будинки оцих заселяться цими сім'ями. Ми зможемо тут зробити розширення, отак. Як мінімум до них зможуть приїхати родичі. Що нам якби, ну, тільки на руку. Чим більше людей, чим більше рабів. <laughs> Так, одна вільна людина, у нас бандюки, курва, викрали дрова. Нам треба буде швиденько спробувати все ж таки якось заробити грошиків, щоб піти рейдом на оцих бандосів. Ну і взагалі на бандосів. Тому що якщо ми це не встигнемо, теоретично страшного нічого не станеться, але через деякий час нам точно прийде квест на то, щоб за рік ми підготували армію, бо на нас будуть нападати. Але якщо ми цього не зробимо, то, ну, нам буде срака. А якщо ми оцього не зробимо, не нападемо, ми просто додаткові ресурси не заберемо.
Тому що в них ресурси і гроші, і ось ця от історія, щорічний, вірніше, вплив і прихильність короля. Тобто нам треба швиденько-швиденько з цим якби розібратись. Найманці коштують от стільки грошей. Тобто нам потрібно як мінімум дві. Тобто це будуть зелені шапки, лучники і ненаситні грифи. Або, можливо, декілька. Ну, коротше. Але для цього <laughs> треба гроші, яких у нас немає. У нас 35 тільки денег. І ми будемо на чомусь заробляти. Тут, до речі, ми можемо заробляти теоретично навіть на рибі. Якщо буде нормально виловлюватись. Так, тут вони збудували, тут вони будують ще поки. Я дуже надіюсь, що до нас зараз заселяться якісь сім'ї. Але маю ще одну неприємне пам'ятаю. Здається, щоб вони починали селитись, треба їм зробити церкву. Але це не точно, тому давайте просто поки що трохи почекаємо. Побачимо, чи вони родичі якісь там заселяться, чи не заселяться. Так, тут ми вже поліпшили, тут ми вже поліпшили. Тут нас живуть, тут нас теж живуть. Окей. Можна ще тут город зробити, але в нас дуже мало денег. Зима наближається. Ну, це зрозуміло. Так, до речі, давайте візьмемо... Так, постійна крамниця, що забезпечує надходження дров, поки вистачає достатку регіону. Так, віз для їжі. Постійна крамниця, що забезпечує надходження хлібу, поки вистачає достатку регіону. У нас немає достатку регіону, але насправді це дуже корисна штука. Це дуже корисна штука. Вона береться на їжу. Але це ми поки зробимо другим. Ми поки беремо торгову логістику, тобто беремо здешевшення торгових шляхів, торгових маршрутів. Бо треба буде чимось торгувати. От, здається, дрова там не можна продавати, але б вони коштували одиничку всього лиш. Так, що там по їжі виходить? Риба поки що 0. А, у нас тут ніхто не працює, тому поставимо, щоб працював. Поставимо, щоб працював. Так, колоди. Що у нас по зоні? Робоча зона. Ось тут ставимо, бо начебто написало, що робоча зона, курва, пустує. А давайте подивимось, як він рибу ловить. Блін, щось ти далеко від озера, слухай. Де він взагалі? Де то взагалі озеро? Десь отам, ні? Щось він... Чомусь він не отут з'явився.
А, він з'являється на останній дорозі, чи що? Добре, давайте тоді сюди до цього озера. Протягнемо отак от дорогу. Отак. О. Теоретично десь він тут має з'явитись. Єдине, що я не пам'ятаю, де... А, ось тут все. А, блін, ти вже все забрала, ти вже рибу несеш. Ну, є в тебе риба в відрі? <laughs> Давайте хоча б подивимось, чи вміє наш лорд плавати. Ну, в принципі, непогано. Я думаю, що тепер ми, значить, всіх зможемо перебити, тому що в нас наш лорд, він господь. <laughs> Да, добре, окей. Це ж не замерше озеро, правда? Це ж вода. Ні, вода, он, дивіться, хвильки. Ну, нормально. Я тепер, в принципі, ні в чому не сумніваюсь, я в нашій силі взагалі не сумніваюсь. Так, окей, це все, звісно, дуже весело. Що в нас там з рибою? Риба 2. Окей, рибка трошки пішла. Риба вже один, хтось вже стирив одну. Давайте засіляйтесь, доступні нові найманці. Ні, все ж таки, щось мені здається, треба будувати церкву. Треба будувати церкву. Для того, щоб збудувати церкву, там треба... Де вона взагалі та церква? Треба 20 дошок. У нас 20 дошок нема, так само, як нема колод. Так, для того, щоб зробити колоди, нам треба когось звідкись кудись перенести. Амбар. Давайте зі складу знімемо поки що одну родину. Так, тут у нас люди дошки рубають, і нам потрібно зробити з вами... побудувати ось цю штуку. Це яма для... Як вона там правильно називається? Пильна яма. Коротше, вони там дошки пиляють. Я надію, що зараз вони швиденько її збудують, нафігачать нам дошок. Бо мені здається, все ж таки, щоб люди селились, треба ось цю штуку. Ну, перше, якби їм. Закрити перші умови. Зручності, так. Зручність необхідні задовольняти для того, щоб підвищити рівень господарства. Ну, це рівень господарства, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому не приходять нові люди. Як будто би мають приходити. Так, доски пішли. Поки що їх нуль, но скоро почнуть з'являтись. Як тільки 20 буде, будуємо церкву відразу.
Ставимо її десь отут. Я надію, що ще швиденько. Зараз вже буде зима. Не знаю, встигну я, не встигну. Ну, якось треба підготуватись до того всього. Головне, щоб було їм що кушать. <laughs> А, ну да, дошки. Я ж сім'ю сюди не поставив. Все, от тепер нормально. Тепер в нас будуть з'являтись дошки. Чому отут поставив? Тому що поряд з табором дроворубів зараз вони волом теоретично сюди будуть тягати колоди. Можливо, відразу, можливо... Да, все, тягає колоди, нормально. Зараз підуть дошки. Дошки поки що 0. Ну, дивимось, коли в нас побіліє, ми відразу поставимо. По 5 дошок за один заход вони роблять. З одної колоди робиться 5 дошок. Так, є у нас 30 вже дошок. Ми звідси сім'ю забираємо, тому що вони будуть перепилювати все, що можна на колоди. Так, ставимо церкву. Ставимо їй найвищий пріоритет. Хай будують її со скоростю просто света. Зараз вони побудують, і я надію, що в нас поліпшиться. У нас є якраз вільна родина, бо тут треба якогось священника сюди їм поставити, я так розумію. <laughs> І після цього будемо надіятись на краще і будемо надіятись на те, що до нас вже прийдуть люди. Тут, до речі, якось можна міняти це надходження, здається. Якось можна поміняти, щоб воно видавало всі ресурси. Тому що, бачите, не можна подивитись, скільки в мене їжі, наприклад, зараз. Воно якось час від часу це показує. Треба буде потім розібратись. Якщо хтось з вас знає, welcome to коментарі. Пишіть багато коментарів, я надіюсь, що напишете. Коментарі продвигають канал, просувають, вірніше, просувають відос, просувають його в рекомендації і всяке отаке. Збудована церква, заселяємо сюди родину. Зараз почнуть правити служби. Так, я надіюсь, що це одна з умов, яка дозволить сюди хоча б дві родини заселитись. Навіть три в нас виходить. Що тут з людьми? Да. О, хтось молиться вже. Ресурс викрадений розбійниками. Ну да, рибу в нас крали. Що в нас по їжі взагалі? Ну от чому воно не показує, я не розумію поки цього. Чомусь воно не показує нам ті ресурси, які я хочу бачити от прямо зараз. Я зараз подивлюсь. Подивився я налаштування, нема там нічого пов'язаного з відображенням цих штук. Поки що не знаю. Так, м'ясо в нас 11, тобто в нас є хавчик. Помічено табір розбійників. Ще один.
З однієї сторони це добре, бо ми зможемо на них напасти. З другої сторони не дуже, тому що для того, щоб на них напасти, нам потрібні гроші на оцих найманців. По-іншому ніяк. О, нова сім'я заселяється, супер. Так, нове повідомлення. Це то, що я вам казав, що поблизу рейдери нам дають рік. Ми вже готові, якщо були б готові, але в нас є рік для того, щоб підготувати армію. І, як бачите, вже інший феодал пішов на отих от бандосів. Тобто ми, скоріш за все, з вами просрали цю можливість, тому що. Так, факторія торговців з худобою. Це нам поки що не треба. Нам потрібно будувати факторію. Факторію. Так, дошки нам поки не треба. Тут вони не пиляться. Так, ну одна родина — це добре. О, іще. Іще люди прийшли. А, це приєднались рідні господи. А чому не збільшується, до речі? Дивно. Добре, давайте тоді збудуємо ще трохи будинків. Десь, мабуть, отут, але спочатку я зроблю тут дорогу. О. Якось отак я це бачу. Збудуємо будинків трохи. Трошки, бачите, криво воно це робить, ну, але нічого з цим не поробиш. І нам треба 6 колод. Я надіюсь, що вони швидко цих 6 колод зараз наберуть, тому що нам треба досить багато людей, щоб було. Як мінімум, для того, щоб ми могли виходити вже якийсь метал. Ну, зрозуміло, що це буде, скоріш за все, в наступній серії. В цій серії нам би почати якось гроші заробляти. Якщо б ми змогли вибити перший табір розбійників, то там би було б залутано нами непогано денег. Але зараз ми це зробити, на жаль, не можемо. І там вже йдуть армії інших феодалів. Можливо, ми просто не встигнемо. Я поки не розумію, чому не добуваються колоди. А не добуваються вони, можливо, через те, що немає зони вже. Вони вже тут все вирубали. Давайте зону їм поставимо десь тепер отут. Хай рубають, хай працюють. Я навіть зроблю дві родини, поки одна вільна є. Хай рубають.
Ми відразу вже розмітимо тут і будемо чекати, поки у нас буде 6 колод доступних. Як ви бачите, отой мудак починає вже захоплювати один із регіонів, як то кажуть. І ми з цим нічого не зробимо, бо в нас немає впливу. Гра розрахована на те, що, ну, за такий короткий час не думаю, що тут можна якось заробити кучу грошей. Ну, не знаю. <laughs> Може, якось і можна, але я не знаю як. До речі, в нас одна вільна родина з'явилась чи заселилась, я цей момент пропустив. Ну, це не може не радувати. Але нам треба будинки. Треба будинки, і зараз буде 6 колод, і ми відразу будуємо. Так, будуємо, і звідси ми одну родину заберемо на будівництво, хай будують. Хай вже починають будувати, щоб люди, як то кажуть, заселялись. І відразу ставимо факторію. Поки не ставимо, бо в нас в резерві 4, якраз 4.
Heavier than it looks.
Ставимо факторію десь, та навіть десь отут. Хай будують. Поки що пріоритет ми поставимо низький. Хай будують спочатку будинки, це важливіше. Так, ну і звісно, ми розширяємо відразу будинки, тратимо на це деревину, щоб більше людей до нас заїжджало. Наявний житловий простір, от у нас плюс 4 є.
Don't forget to brace the frame of the door. We don't want it to sag.
Хай розселяються, хай заселяються, хай створюють нові сім'ї. А як то кажуть, хай плодяться і розмножуються. Так, ну, їх, до речі, стає більше. Вже 7 у нас родин. Тут би мало писати, але щось не писало. А, ось тут, можливо, писало. О, нова сім'я, супер. Просто нереально супер. Так, робимо. Факторію тепер ставимо на найвищий пріоритет. Хай швиденько-швиденько будують факторію. Далі ставимо других риболовів, бо в нас травень, якраз хай починають ловити максимально рибу. Так, я надіюсь, вони зараз почнуть будувати. Не почнуть, бо немає кому робити дрова. Давайте ще одну родину поставимо на вирубку ліса. Ліса. <laughs> На вирубку лісів, коротше. Так, все, починають будувати. Отлічно. Це є дуже добре. У нас глини дуже мало. 231 глина. Головне, щоб нам не приснилась глина. Так. Виробництво нам потрібне.
Промисловість. Ми теоретично можемо робити черепицю. Черепицю. І потім ми зможемо її, як мінімум, продати вигідно. Ну, поки вона у нас є. Я хіба не знаю, чи в нас вистачить грошей на цей маршрут. Ну, теоретично має вистачити. На черепицю нам що треба? Нам треба гліна. Ага, ну у нас глини немає. Давайте тоді поставимо кар'єр на глину. Отак от. Поставимо сюди, звісно, що дорогу. Хай буде отак. Так, і на кар'єр ми призначимо людей, які, можливо, зможуть... Так, секунду. А як видобувати? Давайте на паузу тицнем. Табір каменярів. Так. Працівники видобувають. А, це вільні люди, які вільні сім'ї, вони автоматично біжать туди і будуть видобувати. Он вже побігли. Так, торгівля. Дивимось, що в нас по черепиці. 40, блін. 40. Нам не вистачає 5 грошей, не вистачає. <laughs> Ну, нам би їх і не вистачило. Так, торгівля. А що ж ми можемо тоді купити? Блоки. Щоб бачити, яка ціна. Воно ж ціну, падло, не показує. Ми можемо продавати дошки, можемо продавати... Так, а що ми ще можемо продавати? Ячмінь, льон, так, риба 3. Ну, ми, до речі, можемо, в принципі, купити рибу. Так, ну тоді виходить, що ми зможемо з вами торгувати. Теоретично, чим ми можемо торгувати? Ми особливо, ну хіба рибою? Для початку, так? Одна рибка коштує 3. У нас їх 49 є. Давайте купимо цей торговий маршрут. Будемо вивозити. Бажаний надлишок ми ставимо... Так, блін, бажаний надлишок, я от не пам'ятаю, як це працює. У нас поточний надлишок, бажаний надлишок 50. Давайте зробимо отак от 30. Зараз побачимо, чи вони почнуть тягати рибу. Точно я не пам'ятаю, як це працює. Так, 3 родини в нас. 3 родини, і ми іще на рибу кинемо. Іще кидаємо на рибу. Зараз будемо розбирати. Я просто не пам'ятаю, як це, скільки там треба виставляти. Так, у нас, до речі, є шкури. Ну, шкури нам грошей не вистачить. <laughs> Так, риба 30. Вартість вивозу 3 за одну штучку. Тобто трошки копієчку ми заробимо з вами.
Бажаний надлишок 30. Ну, я так розумію, що 30 вони мають якби теоретично продати. Так, ми ще не призначили сюди людей, які будуть товар тягати, йо-майо. Бо зараз приїде кур'єр, <laughs> а тут немає риби на складі. Зараз подивимося, чи буде він тягати рибу. Так, все, риба пішла. Супер. Зараз подивимося, якщо він 30 сюди її навозить, то я так розумію, що... Ага. Продали вже чи що? Торгівля. Да, 10 продали, слухай. Де там наша риба? Я так розумію, що 30-очку продали. Дивимось. 27, 25. Угу. О, і нова сім'я. Супер. Так, ну на рибі багато ми, звісно, не заробимо. І тут ще один є неприємний нюанс для тих, хто перше буде грати в цю гру. Тут ціна динамічна, тобто з сезоном ціна падає. І треба дивитись цей момент. Коли ціна падає, тоді вигідніше щось закупити. Але не з усім це, як то кажуть, працює.
Can't the old ox a handful of month-old grain?
Так, у нас вже 134 золота.
Save my trying to carve me a new nipple.
І ми робимо наступну штуку. Заходимо сюди. Беремо оцих. Так, стоп, витрати. Блін, витрати зі скарбниці. Секунду. Секунду. Так, місце, в якому ви мешкаєте разом із дружинниками, передбачає різні форми. Так, надає 250 впливу, забезпечує приєднання початкових дружинників безкоштовно. Табір поселенців, ну це не воно. Я от не пам'ятаю, як нам оподатковувати. Ну, коротше, нам треба в будь-якому випадку, я так розумію, будувати оцю історію. Тому що гроші грошима, але без оцих от без скарбниці. Коротше, нам треба, да, нам треба ця штука. <laughs> Це наш будинок перший. <laughs> Ну, теоретично мав би його побудувати десь тут, але вже добре, виділимо собі зараз якусь отут територію, таку по центру. Буде у нас невеликий замок тут такий. Так, але нам треба... У нас немає каменя. Блін, нам треба терміново ставити камінь. У нас 200 днів лишилось, до речі. Табір каменярів. Так, хай будують. Що в нас по глині взагалі? Вони її добувають чи ні? А, от все. Так, по глині. Одна родина піде сюди добувати глину.
Так, тут у нас окей, тут у нас окей, і тут у нас не окей, тому що немає колод. А колод немає чому? Тому що знову зона, мабуть, втратилась, да? Ну, давайте вирубувати тоді вже отут. Ліси, як ви бачите, через якийсь час виростають самі. Так, ну, гроші пішли, і це вже, в принципі, добре. Табір розбійників помічено, це теж добре, тому що вони помічено армію іншого феодала. Ну, час від часу вони тут з'являються. Так, ну ці табори вони вже закрили. А, хоча ні. Ну, коротше, в нас найближчий табір дуже близько до нас, і нам треба просто встигнути це все зробити. І тоді буде діло. Так, давайте ще раз подивимось, що там треба на 5 колод. А, і нам ще рівень потрібен, маленьке село. Угу. Добре, тоді, значить, продовжуємо розбудову нашого з вами села. Куди б нам будуватись? Ну, будемо будуватись, мабуть, сюди. Гроші потрошки починають капати, це вже супер. Це вже дуже добре. Рибка в нас продається. Ну, єдине, що, звісно, що це не круглорічна історія, бо буде зима і риби вже не буде. Тому трохи грошей в нас, як мінімум, є. На будівництво і на всяку таку біду. Так, будуємо будинки. Як би так побудувати, щоби було правильно. Давайте зробимо так. Знову ж таки робимо отак. Це тільки що землетрус був? Чи це із-за того, що <laughs> дерева качаються? Так, окей, вони пішли будувати. Нам треба рівень збільшувати. Рівень збільшується, ну, логічно, що за рахунок того, що у нас є домівки. Так, ставимо курники поки що. Нам, до речі, треба дошки. Ми сюди одну сім'ю все ж таки направимо. Курники дають яйця і треба ще, щоб були в нас кози. Щоб було м'ясо. Ну, тобто не на одному полюванні ми з вами будемо виживати. Це логічно. У нас лишається 150 днів. Так, нова сім'я почала заселятись. Супер.
То є добжі. Так, тут у нас кури. Тут у нас будуть кози. Коли будуть дошки? Дошки будуть, я надіюсь, скоро. Колоди начебто є. Так. Тут у нас таке велике господарство. Я думаю, що ми зробимо тут город. Ну, хоча жовтень зараз. Можливо, щось в них там і виросте. Отут у нас будуть городи в людей. <laughs> Тобто, чим більше території, логічно, що там буде більше продукції рости. Наскільки я пам'ятаю, працює це саме так. Так, ну і розбудуємо. Людей тут ще немає. Розбудуємо. Так, гроші йдуть по чуть-чуть.
The old ox a handful of month-old grass. He spat it in my face.
Гроші потроху йдуть.
Nipple.
Так, що у нас з глиною? Глина добувається. Це не може не радувати. І давайте дивитись, чи зможемо ми вже побудувати. А, 15 глини, 20 дошок. Так, чи робляться в нас дошки?
Why do I
Нічого нема на зберіганні. Чому? Вони знову вирубили весь ліс, чи що? Вони займаються взагалі не тим, чим треба. От чесно. Рубайте отут. Так, зона полювання в нас де? Ну, я надію, що вони не нашкодять звірям. Ну, як нашкодять? Вони просто кудись переїдуть. Так, тут теж побудовано. Теж робимо город, поки є можливість. Не думаю, що щось виросте. Ну, на наступний рік щось і виросте. Так, до речі, я думаю, якого фіга в нас на складі глини немає? Тому що в нас там нема кому працювати на складі, і все зберігається, курва, отам.
Why do I have to carry this?
Так, і нам каміння треба, звісно, що. Все, добувайте. Пішла у нас яка-не-яка логістика. Що, давайте на цьому закінчимо. В наступній серії ми продовжимо з вами і будемо вже пробувати виходити в ту саму армію, в ту саму торгівлю, якось цим більш-менш розбиратись. Якщо у вас є якісь дільні поради, як наші бідолаги не помру, щоб вони не померли, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за те, що дивились. Підписуйтесь, ставте лайки і всім до побачення.